Одного дня маленьке мишеня на ім'я Бакстер вирішив відправитися на пошуки пригод. Він давно мріяв побачити світ за межами свого маленького будиночка під старим дубом. Його мама завжди попереджала: «Бакстере, будь обережним, світ повен небезпек». Але маленьке мишеня було вперте і вирішило, що настав час дослідити невідомі місця. Взявши з собою шматочок сиру та маленький рюкзачок, Бакстер вирушив у дорогу. Спочатку все було чудово. Він перестрибував через калюжі, знаходив цікаві рослини і навіть побачив зайця, що мирно гриз траву. Але чим далі він заходив, тим більше відчував, що світ навколо стає незнайомим і трішки страшним. Раптом Бакстер почув шурхіт. Це був той самий кіт, про якого говорили всі миші. Його зелені очі блищали в темряві. Бакстер злякався, але не дозволив страху взяти гору. Він швидко придумав план. Зробив вигляд, що впав і втратив рівновагу. А коли кіт наблизився, Бакстер різко побіг у бік високої трави. Кіт втратив його з поля зору і розгубився. Пробравшись до безпечного місця, Бакстер зрозумів, що іноді пригоди можуть бути складнішими, ніж здаються на перший погляд. Але найголовніше, що він навчився довіряти своїй сміливості та винахідливості. І хоч подорож була нелегкою, Бакстер повернувся додому щасливим і набагато сміливішим.